Що я можу сказати? Ні, з такою спальнею можна і працювати. Мені ще одна посилка приїхала. Я щось не думав, що прийде сьогодні ще одна, бо вони нічого не писали, казали, вийшли ми як тільки зможемо. Ну, ще 2 дня і доставка. Дуже приємно. Тож, продовжуємо розпаковувати. Все таке цікаве, все таке нове. Будемо дивитися, що це за подарунки. Судячи зі скотча, це має бути якісь філаменти і куча фігні для постобробки. Всякі клеї, розчинники і багато чого цікавого. Так, ууу. Це якийсь прозорий філамент. 250 грамів. Це пробники. ПЛА пробнички, ПЛА пробнички. Мені подобається, я не знав, наприклад, це вам теж буде цікаво, що бачите, оця біла херня — це осушувач. Бо, оказується, ці філаменти набирають вологу з. Це, мабуть, якісь коди чогось. Наклейок дохуя. Набирають вологу з повітря і потім хірово пропечатуються, якість погана, пузирки з'являються. Коротше, це, мабуть, 3-міліметровий пластик. Вон, бачите, як упаковані, щоб типу волога не попадала. Ну, якщо так упаковані, поки вскривати не будемо, бо я не знаю, коли я почну працювати. А щоб його осушити потім, то я собі взяв з АМС-системи, які мають. Це якийсь синенький пластик. Я щось дуже сподівався, що це буде. Ага, це PET. PETG. Азуль Оксфорд. Яма. Так. Це якийсь інструмент, подивимось. Це знов якийсь пробник. А це не пробник, це я щось купляв. Це карбоновий, мабуть, пробник. Подивимось. Я дуже сподіваюся, що це саме пробники, а не, в принципі, всі мої філаменти. Ага, ось вони. Спирт. Спирт. Це дуже важливо. Це повітря зжате для чистки. Буду чистити. Єбать. Ну ви подивіться на цю нахуй послугу. Це ж, блядь, це ж ну йобана в рот, це ж приємно. Смаколик поклали. Сподіваюся, що це не надрукований, бля, а можна їсти, а то може це такий прикол. Я це надрукований, я його, бля, просто з'їм якийсь образець пластика. Це інструмент, щоб фасочки підрізати. Там воно набір лезв, щоб типу знімати. Ну, це звичайні кусачки. Ну, і це, блядь, пластик, але він, їбать, коробка велика, а важить він вообще ні о чому. Ага, бо він без катухи, він просто пластик. Ну, сподіваємось, що катушки в мене будуть. І так, це один, це інший. О, це пластик з катушкою. Це якийсь ще азулівський. Коротше, ця коробка. О, ця.
Ця коробочка на катушці, все написано, що я купую. Я, якщо чесно, назамовляв від фонаря просто багато чого, і я ніхіра не пам'ятаю, що саме йде. Це я вже коли буде у мене це, будемо з вами детально розбирати, дивитися, що за пластики, що вони мають робити, бо тут є прорезинені, є надзвичайно плотні, оцей карбоновий, наприклад. Є якісь мають бути з ефектом пінообразування. Є якісь, які мають бути світящіся. Коротше, все потрохи ще одне роби. Ну, бля, ну цукерочка, це ж дуже приємно. Зараз ще оце розпакуємо. Я не знаю, що це. Це фен, мабуть. Без поняття, що це. Да, це промисловий фен. Ну, не промисловий, типу декоративний фен. Для того, щоб коли роздруковуєш, залишаються невеличкі вусика по погрешності, і треба буде цим феном потрохи-потрохи ці вусики опалювати. Подивимось, скільки він мощності видає. Бо щось мені здається, що може прийдеться купити просто звичайний побутовий фен строїтельний і не парить. Відкриваємо другу коробку. Бля, вона важенька. Сподіваюся, що цукерка там також буде. Якщо не буде, залишу замість 4 або 5 цінку 2 поставлю. Так і напишу, що не все було доставлено. Не вистачає однієї цукерки. Що мені не подобається? Мені не подобається, що в мене в мокрий ящик засунули. Ну, блядь, ну це все. Коротше, це все будемо відкривати не сьогодні. Тут філамент, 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 філамент. Теж філамент. Так, щось цікаве. О, це прикольна штука. Знову. Блядь, цукерочка! Все. Ставлю п'ятерку за доставку. Магнітики. Так, я замовив собі трошки магнітиків. Але я щось думав, їх більше буде. Але ми зараз подивимось. Ну, я щось думав, що магнітиків буде. А, ні, 10 ну ось. Я типу 30 замовляв, ось 10. Ну, добре. Так, понятно. Ну, дивитися філаменти, я ж кажу, будемо з вами не сьогодні. Бо є нюанси, ці нюанси називаються волога. Тож, подивимось. Це все, коли в мене буде підготовлений жовтенький, підготовлений для них склад. Що це таке? Це значить, наскільки я розумію, це невеличкий паяльничок. Я дивлюся, в нього тільки жало. Чи є тут зйомні насадки, чи нема. А вони потрібні, якщо воно, типу, для підобробки, якщо щось у вас хірово вийшло, щоб ви могли потім пропаяти. Ні, воно є якісь змінні жала, тримач. Десь підварити, може щось відламалося, якусь тріщину зробити, залізти в якісь недоступні місця. Цей пластичок трошки розігріти, а це взагалі штука must have. Must have. Ну, блядь, це вам каже експерт, який ще ні разу не працював з 3D, ну, друком.
Але із того, що кажуть в інтернеті, це має бути дуже нужна річ, бо це фігня, типу, зрощує пластик. У вас закінчується бобіна, а ви щось велике друкуєте, і щоб не міняти, щоб у вас не було перериву, там ви ставите на паузу, і потім у цій штуці зращуєте, от сюди вставляєте один край, другий край, і воно спаює, типу, дві бобіни. І ви продовжуєте працювати без розриву, коротше, менше відходів. І можна, наприклад, ще я бачив, робили такі приколи. Ну, типу, щоб вийшло гарніше. Різали шматочками, там трошки зеленого, трошки синього, трошки білого. І потім оце все воно паяє, паяє, і виходить, типу, кольорова фігня. Але вже нормальні люди вигадали кольоровий пластик, тому це вже не актуально. Ну, коротше, такі сьогодні посилки в мене. Блять, є мене приміщення, в мене тільки проблема з приміщенням. Ну, як проблема, не проблема, але Іспанія. Все дуже-дуже повільно.